Привіт, друзі! п'ятнадцяте березня. Сьогодні вранці читаю новину, яка мене дуже сильно заінтригувала. Китай, Росія, Іран проводять спільні навчання військово-морських сил в Оманській затоці. Ну, звісно, хто слідкує за усіма військовими навчаннями, які в світі відбуваються, то тут дивного, в принципі, нема нічого. На перший погляд видається абсолютно звична справа, коли диктаторські країни проводять військові навчання, коли країни демократичного табору проводять навчання, їх багато. Але саме ці мене направду дуже сильно заінтригували. Я зараз вам поясню чому, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Хто не підписався, обов'язково після підписки натисніть на дзвіночок. Ви будете знати, коли виходять останні відео на моєму YouTube каналі. І так, сьогодні, ще раз наголошую, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня впродовж п'яти днів в Оманській затоці будуть проходити військово-морські навчання трьох країн: Росія, Китай та Іран. Вони будуть називатися «Пояс морської безпеки дві тисячі двадцять три». Загалом військових навчань дійсно проходить дуже багато, навіть період, коли йде активна війна Росії проти України. Я вам їх от останні виписав кілька і зараз буквально детально по кожному, ну, можливо, не детально, але по кожному з ними пройдеся, пройдемося. На даний момент, саме от коли проходять ці військові навчання, проходять також військові навчання Сполучених Штатів Америки та Південної Кореї. Вони почалися тринадцятого березня, будуть тривати одинадцять днів, і вони навіть, ну, будуть довше, ніж ті, які я щойно, про які вам щойно сказав. Південна Корея та США почали ці військові навчання на тлі постійних випробувань, ну, можливо, і не ядерних, да, але все-таки, я думаю, що балістичних ракет Північною Кореєю. Вони запускали різні ракети, навіть із підводних човнів в акваторії Жовтого моря, і це дійсно викликає небезпеку. Відтак США відреагували відповідним чином. Хоча, якщо говорити відверто, то військові навчання Південної Кореї та США проходять регулярно, двічі на рік, навесні та влітку. Тому дійсно тут нібито й не новина, коли проходять інші військові навчання. Але про все по порядку. чотирнадцятого березня Збройні сили Філіппін та США розпочали спільні військові навчання вчора. І вони спрямовані саме на захист островів від потенційного вторгнення агресора. Так вони говорять. третього березня Сполучені Штати Америки проводять навчання у Німеччині. Вони спрямовані на те, щоб діяти якось злагоджено, злагоджено діяти в умовах можливої російської агресії на території Європи. двадцять шостого лютого почалися, проходили масштабні військові навчання Оріон двадцять три у Франції. Франція моделювала ситуацію типу як анексія Криму. І вони таку легенду розробили, в себе відпрацьовували дуже потужно свої навички, якщо раптом хтось у них хоче анексувати територію країни. З сімнадцятого по двадцять сьоме лютого військово-морські сили Південно-Африканської Республіки, Китаю та Росії провели спільні навчання також. чотирнадцятого березня Росія почала навчання в Калінінградській області.
Ну, в Білорусі, <laughs> Росії проводять військові навчання, ви вже знаєте, впродовж цього року, з початку широкомасштабного вторгнення, вони там продовжені до двадцятого березня. Раніше були навчання за участі Китаю, Росії, Білорусі, Монголії та Таджикистану. Вони називалися «Схід двадцять двадцять два», на них навіть приїздив Путін, і вони проходили у вересні минулого року. Китай також відправляв свої туди війська. Але такі навчання також проходять регулярно. «Схід дві тисячі вісімнадцять», також до нього були долучені війська Китаю, і тоді е, до Росії вони відправили кілька тисяч своїх солдат. Тобто, загалом ця історія із військовими навчаннями Росії, Китаю, ну, скажімо так, поки що Іран трішки в сторону, вона не нова, вона е, традиційна, такі навчання проходять скрізь і всюди. Але справа в тому, що мене заінтригувала саме історія долучення до цих навчань Ірану, тому що співпраця Ірану і Росії стає все тісніше і тісніше, але через фактор Китаю, тому що Китай фактично рік мовчав. Зараз він дуже активно почав діяти на зовнішніх ринках, закуповуючи нафтопродукти, газ, підписуючи контракти. Про деякі з них я зараз вам, власне, хочу і сказати. одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року сталася подія, яка мало висвітлювалася в нашій пресі. Ну, направду висвітлювалася, я був би нещирим, але не було такого акценту, тому що ця подія не торкається війни Росії проти України безпосередньо, тому викликає менший інтерес читачів, глядачів, слухачів на радіо і так далі, їх мало обговорюють, але от саме в цей день у Пекіні, друзі, наголошую, у Пекіні була підписана тристороння угода між Іраном, Китаєм і Саудівською Аравією. Дуже цікавий момент. Ви скажете, чим? Цю угоду фактично ініціював Китай. Я в вчорашньому відео вам розповідав про те, що Китай заключив угоду із Іраном на розвиток інфраструктури Ірану. Він активно торгує з Іраном, ну, можливо, не так активно, як то видавалося б, і товарооборот у них із США і Європою більший, да, дійсно, але Китаю цікавий Близький Схід. В грудні минулого року Сі Цзіньпін літав до е, Саудівської Аравії. Вони там говорили саме про постачання нафти. Китай дуже активно зараз поширює свої інтереси на Близькому Сході. І він їх не просто поширює, він їх формалізує. Саме завдячуючи підписаній угоді одинадцятого березня, яку я щойно сказав, відновлені дипломатичні стосунки між Саудівською Аравією та Іраном. Чому це так дуже важливо і цікаво, і ну, виглядає дуже неймовірно? Тому що за великим рахунком війна між Саудівською Аравією та Іраном, ну, скажімо так, не пряма, опосередкована між сунітами, які проживають в Саудівській Аравії, і шиїтами, які проживають в Ірані, Іран сповідує поширення шиїту, Саудівська Аравія поширення суніту, але шиїти живуть і також в Саудівській Аравії. Так, це не просто осягнути, але треба ну, зрозуміти. Це протистояння дуже давнє. Саудівська Аравія хоче прибрати до рук весь Близький Схід. Іран хоче поширити шиїтський світ на весь Близький Схід. І це протистояння постійно триває. Ну, звісно, там і інші країни, які представляють свій е, інтерес на Близькому Сході, Туреччина, та сама Ізраїль. Але за підтримки Китаю сьогодні відбулося таке ну, з'єднання, воз'єднання Саудівської Аравії та Ірану. І на цьому тлі дуже суттєво програє, дійсно, Вашингтон. Сполучені Штати Америки втрачають свій вплив на Саудівську Аравію, на Близький Схід. У них Ізраїль доволі потужно себе позиціонує, але ж ну, ми розуміємо, що, до прикладу, Саудівська Аравія могла б стати, непрості відносини дійсно у США за Саудівською Аравією, так, але стати союзником. І навіть минулого року туди приїздив Джо Байден, візит нібито був вдалим, але, як бачимо, далі вдалості події, дії не пішли, а Китай активно просуває свої інтереси там. Китай домовився про постачання великого об'єму нафти із Саудівської Аравії. Він розвиває свої відносини з Іраном. Іран має колосальні поклади газу, нафти. Саудівська Аравія та Іран на двох, вони є одними із найбільших постачальників нафти в світі. Вони дуже серйозно впливають на цінову політику нафти в світі. Ну, вони є потужними гравцями, а для Китаю після фактичного застою в період ковідний, йому дуже важливо сьогодні мати багато ресурсів. Не випадково Сі Цзіньпін їде і до Росії. Але оці навчання, з яких я почав відео, військові навчання саме Ірану, Китаю та Росії в Оманській затоці, означає, що вони будуть ці відносини розвиватися і в військовому плані. Тому що ми поки що лише здогадуємося, з якими тезами Сі Цзіньпін поїде до Путіна. І він там буде обговорювати, ймовірніше за все, свій мирний план, який він пропонував з початком роковин широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, перед день двадцять четвертого лютого він його опублікував, ми тези ці знаємо, основні з них це для Китаю зараз припинити війну Росії проти України. Так, друзі, в мене є стільки переконання, що Китай зараз прагне саме заморозити війну, як мінімум заморозити, ну, звісно, можливо, в ідеалі там буде виведення військ Росії проти України. Я думаю, що він це буде демонструвати на зустрічі з Путіним, він буде наполягати на цьому, а після цього він буде говорити із Зеленським. Китаю дуже важливо, об'єднуючи ці країни, про які я зараз говорю, от Іран, Саудівська Аравія в тому числі, Росія, Нарощувати свій власний потенціал, як в промисловості, тому що проблем в економіці Китаю дуже багато, так і в військовій сфері. Він чудово розуміє, що його технології, хотів сказати сучасні, вони настільки сучасні військові, вони не здатні будуть протистояти технологіям натівським. І якщо ви спостерігаєте, а ви спостерігаєте за новинами у мене в телеграм-канал, то, мабуть, робите для себе висновок, якось дивно зараз виглядає дивною, перепрошую, допомога Заходу Україні. Багато говорили, наприклад, про постачання швидке танків, воно їде повільно. Вже говорять про те, що танки ну ось-ось приїдуть, але ніяк вони не доїдуть. Перші є. Постійно поширюються якісь цікаві повідомлення, в лапках, звісно, цікаві у іноземних ЗМІ, про те, що в Україні не готується до контрнаступу. Це все брехня, готується. Але швидкість не дуже висока цієї підготовки. Дійсно, це пов'язано в тому числі і з весняною погодою, тому що ґрунт розкис, танки їхати не можуть, про контрнаступ і мови не може йти. Дійсно, є проблема з забезпеченням боєприпасів. Захід зараз активно нарощує програму, він постійно про це говорить, ви бачите купу повідомлень про те, що збільшуються і видатки і так далі. Та Захід продовжує підтримку України, але не надає, до прикладу, авіацію. Сьогодні словаки сказали ні, літаки модернізовані Су до України летіти не будуть. Принаймні цього тижня так точно не будуть. Ну що далі будемо бачити. Тобто це все дуже виглядає дивним. І складається враження, що дійсно, от навіть сьогодні мав розмову міністр оборони Російської Федерації Шойгу із міністром оборони США Ллойдом Остіном. Так, про що вони говорили, невідомо, але сам факт зафіксований, телефонна розмова була, що я не виключаю такого варіанту, що дійсно зараз може бути найближчими тижнями ухвалено рішення щодо подальших воєнних дій в Україні. Росія може, я не виключаю, вивести війська з якоїсь частини території. Прошу зараз не кидати мене тапками, я вам просто от реально розповідаю можливу картину, розвиток подій, як воно буде виглядати. Тому що, знаєте, такою не те що крапкою, а продовженням цієї історії став ще один візит сьогодні до Путіна, одного з лідерів країн, це Сирії. Башар Асад сьогодні прилетів до Путіна, вони мали там розмову, я також про це писав сьогодні в Телеграмі, і небагато було інформації про те, що, до чого вони як домовлялися, але Асад сказав ключову фразу. Він підтримує Путіна у його війні Росії проти України, знищення неонацистів і старих нацистів. Хто такі старі нацисти, хто такі неонацисти? Ну, в його розумінні це Україна. Ну, фактично він поширює кремлівський проросійський наратив, підтримує Путіна. І створюється така коаліція країн. Про неї я вже говорив. От ще раз повторюю, вона абсолютно очевидна. Китай, Іран, Саудівська Аравія тепер додається до цього кола, Сирія, Росія, Білорусь десь на задньому плані. Так, вказує, що Китай хоче очолити, має бажання очолити оцей, знаєте, такий табір протистояння Сполученим Штатам Америки, до прикладу, на Близькому Сході йому це вдається, на жаль, дуже непогано.
Тому я і думаю, і маю переконання, що найближчою стратегією Китаю дійсно буде заспокоєння ситуації, можливість відновлення промисловості в Китаю, розробка нових технологій, ну і підготовка десь у майбутньому до якогось протистояння. Багато, багато дискусій ведеться, все обертається довкола протистояння двох світів – демократичного та диктаторського, на превеликий жаль. Але не втрачаємо віри, робимо свою справу, тому підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, ті фонди, які ви знаєте, яким ви довіряєте, друзі, підтримуйте їх, тому що ну, без підтримки нашим військовим направду буде непросто. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!